Слава Богу, дорогі брати і сестри. Ми будемо ще роздумувати над нашим шляхом віри, яким ми йдемо з вами. І я би хотів би, щоб ми зачитали. Це, по суті, буде той самий текст, що в неділю я читав. Я його не буду вже тоді цілий читати. Це історія, коли учні, вони попали в бурю. І тоді, коли о четвертій сторожі ночі, коли вони мордувалися веслуванням, вони побачили, як Христос іде по воді. Пригадуєте? А тепер я хотів би звернути увагу, власне, на одного персонажа в тій історії, на Петра і на його віру. Оце можемо вже прочитати, щоб нагадати, що це Євангелія від Матфія, 14 розділ, 28 вірша. Матфія 14, 28. Петро ж відповів і сказав: коли, Господи, ти це, то звели, щоб прийшов я до тебе по воді. А він відказав йому: іди. І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: рятуй мене, Господи! І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: маловірний, чого усумнився? Як ж до човна ж вони війшли, буря вщухнула, а приявні в човні вклонились йому та й сказали: ти справді Син Божий. Алілуя, слава Богу, до цього місця. Друзі, чудесний приклад віри ми маємо на прикладі апостола Петра в цій ситуації. От я би хотів би, щоб ми зараз подивились на його віру і описали характеристики віри загалом, тому що, можна сказати, його приклад такий універсальний. Чим відрізняється його віра? По-перше, ми бачимо, що ця віра, вона проявляє ініціативу. Справжня віра, вона завжди проявляє ініціативу. Ми бачимо тут певне таке дерзновіння Петра. Погодьтеся. Всі він разом зі всіма учнями. Ну чомусь виділяється тільки Петро. Чомусь це не Пилип крикнув, не Хома це крикнув, не Яків і Іван, які теж були, скажімо так, з близького кола Ісуса. Но Петро виділяється. Можна, знаєте, з першого погляду так десь сказати, ну нахабний. Чого ти виділяєшся серед всіх? Але його віра, друзі, насправді, це віра, яка проявляє ініціативу. Тоді, коли інші не проявляють її. І от в цьому ми можемо взяти приклад з Петра і з його віри. Наша віра, вона повинна проявляти оцю, друзі, ініціативу.
Зауважте, що коли Петро захотів, він, по суті, хотів наслідувати Христа. Він бачив, як Христос іде по воді, він каже, я теж так хочу йти, як ти. І він захотів йти. І Господь, ми бачимо, що він не докорив йому. Що ти хочеш відрізнятися від всіх решта? Ти хочеш бути особливим якимось? Сиди в тій лодці. Але Христос йому каже, іди. Христос йому каже, іди. Друзі, оця ініціатива в вірі, вона дуже сильно подобається Христу. Коли ми хочемо чогось більшого, ніж решта. Можливо, хтось навіть зі сторони буде говорити, він хоче якось відрізнятися особливо. Він хоче на себе увагу привернути. Будуть по-різному говорити. Але якщо ваші побудження, вони виходять із чистих мотивів, і ви хочете більшого, ніж інші, ви не задовольняєтесь просто звичайним. Хай всі сидять в тій лодці, а я хочу мати цей досвід. Я хочу так, як Христос, я хочу йти. Вас будуть докоряти всі, можливо, але не Христос. Він скаже, ходи, іди до мене. Тому, друзі, ось так відрізняються, знаєте, особливі Божі люди. Вони мають щось таке, чого не мають всі решта. Вони мають оцей особливий досвід ходження з Христом. Але якщо ти хочеш мати цей особливий досвід, то і треба йти на більші кроки у своєму житті. Друга така особливість його віри, друзі, що ми можемо побачити, ми бачимо, що шлях особливої віри – це шлях самотності. Шлях особливої віри – це шлях самотності. Адже зверніть увагу, Петро пішов один. Учні не пішли за ним. Учні залишилися в лодці. Вони залишилися в човні, розгублені і перелякані. Петро пішов сам. Друзі, дуже часто так буває, що ті люди, які вибрали особливий шлях віри, вони будуть відчувати самотність на цьому шляху. На цій дорозі вже і не так багато йдуть людей. Багато виберуть все-таки, знаєте, залишитися в човні. Це місце, куди набагато більш безпечніше. Тут нормально мені, тут безпека. Човен хоч якось мене захищає від тих хвиль, які є. І тому, друзі, небагато тих, які захочуть іти по воді. Небагато тих віруючих, які готові йти на більші жертви у своєму житті, які готові більше посвячувати себе, ніж інші, які готові платити більшу ціну, тому що в них більше ревності і більше бажання близості з Богом. І вони хочуть мати щось особливе. Але там вони будуть самі.
Там вони можуть переживати самотність. Дуже часто ми бачимо, що Христос, Він переживав самотність. Не дивлячись на те, знаєте, що ходили тисячі просто людей, які ходили за Ним. Не дивлячись на те, що ніби було тих 12 апостолів і ті друзі біля нього, але він дуже часто переживав самотність. І це, напевно, знаєте, уділ якраз, уділ тих людей, які вибрали особливий шлях з Богом, які вибрали шлях особливої посвяти, особливої ревності і особливої віри. Третя характеристика, що ми можемо взяти з віри Петра, друзі, це віра, справжня віра, це віра, яка ризикує. Взагалі, віра – це є ризик. Віра – це тоді, знаєте, коли ти готовий ступити крок і зробити крок в невідомість. Віра – це завжди ризик. Вибрати життя по вірі – це ризиковано. І Петру треба було піти на цей ризик. Бо уявіть собі, ступити крок в цю безодню, яка знаходиться в постійному русі. Буря, великі хвилі, бризги піни, темно і страшно. І ти йдеш туди. Ти робиш цей крок. І він пішов, бо він знав, що попереду Господь, і здійснив оцей крок туди в невідомість, друзі. В цьому ризик нашої віри. І ми завжди повинні йти на цей ризик. Бо інакше наше серце, воно ніколи не зустрінеться по-справжньому з Господом. Більше того, я ще скажу так, що краще ризикнути, йти і навіть десь потопати, тобто падати, ніж ніколи навіть не вийти з того човна. І от ще одна характеристика якраз от віри Петра, друзі. Він показує, що шлях віри, це, знаєте, це не такий ідеальний шлях впевненості, без сумнівів. Коли ти йдеш, все перемагаєш на своєму шляху, всіх ворогів долаєш, в тебе нема ніяких труднощів на тому шляху. І так далі. Ні, Петро нам показує, що справжній шлях віри – це шлях через сумніви. Віра, вона завжди, вона, знаєте, вона десь іде завжди рука в руку з сумнівами. І віра – це завжди шлях, і це означає вставати після падіння. Взагалі Петро, якщо ми подивимося на цю особистість, це людина контрастів і парадоксів. Оце людина просто контрастів. З однієї сторони, От. І така сама от в нього віра. Його віра відрізняється ніби тут з однієї сторони ініціативністю такої, якої не мали ніхто з апостолів. Але з іншої сторони, це віра, яка потопає, яка падає. І потопання Петра в цій ситуації – це символічна досить історія, яка має пророче значення для самого Петра. Тому що такий буде весь його шлях віри, як в цій ситуації. Ця подія буде відображати весь духовний шлях апостола потім. Петро буде відрізнятися від всіх апостолів своєю ревністю і сміливістю, але він також буде багато падати і потопати у своїй вірі. Він пройде через відречення від Христа. Це буде його провал в безодню. Але він також переживе і найбільше відновлення завдяки любові Христовій до нього. Петро, друзі, потопав для того, щоб пізнати, що Христос має силу рятувати. Цей досвід настільки сильно буде потрібний Петру потім, коли він знову глибоко впаде, відрікшись від Христа, і коли його будуть просто на шматки рвати сумніви відносно того, чи може Христос простити і підняти мене знову. І цей досвід рятування з морської глибини, який одного разу Христос його витягував, потім, пізніше, коли він відречеться, він буде йому нагадувати в той момент, в момент найбільшої духовної кризи Петра, про те, що Господь має силу спасати потопаючого. Петро буде повертатися до цього досвіду у своєму житті. І це зміцнить його віру. І це зміцнить його віру. Падіння, друзі, потрібні інколи для того, щоб ми змогли на досвіді пізнати, що Господь сильний піднімати. Деколи для цього і приходимо от наші потопання. Для цього ми тонемо, щоб відчути, як сильна рука Христа, вона може витягувати нас із глибини. Падіння стають корисними для нас тоді, коли ми в них відчули свою повну залежність від Його милості. Коли ми не падаємо, то є спокуса починати опиратися на власні сили і досвід. Але коли ми падаємо, ми повністю усвідомлюємо свою залежність від Нього. Якщо Він зараз не протягне мені руку, я потону. Зрештою, друзі, хоча Петро багато падав у своєму шляху віри, але в кінцевому результаті він ніколи не зазнав остаточної поразки. Тому що в такий момент він міцно завжди тримався за Ісуса. І найдивовижніше в Петрі те, що падаючи, він щоразу вставав знову. І цілком можливо, що саме його невдачі дедалі більше зближували його з Христом. Хтось добре сказав, що святий – це не той, хто ніколи не помиляється або не тонеть, чи не терпить невдач, а той, хто після кожного свого падіння і поразки, він встає знову, знову і йде далі. І всі невдачі, потопання і падіння привели Петра до того, що він ще більше полюбив Христа. Він ще більше зрозумів його милість. Він на досвіді пізнав, як Христос вміє рятувати і виривати тебе із безодні. Тому, друзі, той, хто любить Господа, він навіть через падіння він зростає у своєму пізнанні Бога. Потопання Петра, друзі, воно нагадує нам одну істину, яка часто зустрічається в житті всіх віруючих людей. Подібно до Петра, багато християн виходять із човна невірства. Колись ми були в темряві, жили, не знали Бога, але ми вийшли з того човна. Ми почули колись цей заклик Христа «Іди». І ми вийшли. Щось ми залишили, і ми пішли за Ним. І ми починали впевнено йти за Богом, ревно служили Йому. Але дуже часто так буває, що за тими першими кроками впевненості, віри, натхнення приходить період духовне життя християн, коли віра слабне, коли зникає перша любов, коли оця колишня така пристрасть, пасіонарність, вона пропадає, і ми починаємо тонути. Багато можуть засвідчити оце потопання. Коли ви чули, я колись багато молився. Я мріяв тільки про одне – служити Богу. Я жив тільки одним служінням Йому, я весь горів для Нього. Але сьогодні вже все змінилося. Сьогодні вже все змінилося. І ми тонемо. Що робити, друзі, в таких ситуаціях? Ми дивимося на Петра, як він кричав: «Рятуй, Господи! Рятуй, Господи!» І нам потрібно кликати до Нього, щоб Він прийшов і врятував нас, щоб ми не пішли на дно остаточно. І закінчується ця історія чудесно, друзі. Ми читаємо 32-й вірш, зверніть увагу, як до човна ж вони ввійшли, буря вщухнула. Вони ввійшли двоє до човна. Я так розумію, що Петро все-таки навчився ходити по воді. Ось сила Христова підняла його, і вони двоє повернулися назад в човен. Тому віра, друзі, вона здатна на неможливе. Але якщо ми пильно дивимося на Ісуса, а не на хвилі, які бушують навколо нас. Отже, історія Потопання Петра – це універсальна історія, яка відображає загальний взагалі шлях і принцип віри багатьох християн. І вона говорить нам про це, що віра – це є шлях через сумніви. Віра – це вставати після падіння. Віра – це вхопитися за спасаючу руку Христа в останній момент, тоді, коли ти вже йдеш на саме дно. Тому хай Господь благословить нас, дорога церква. Візьмемо для себе цей приклад віри Петра. Виходьмо з того човна, човна безпеки, човна комфорту. Можливо, буде страшно, можливо, ми десь будемо потопати на цьому шляху. Але коли ми будемо кликати до Ісуса, коли ми будемо, і наші очі будуть звернені до Нього, Він витягне нас. Він витягне нас. І Він доведе нас до самого кінця. Йому хай буде за все слава. Амінь.